Серед зелених соковитих лугів розлігся старий хутір. Там, у теплому курнику, сиділа качка і висаджувала каченят. Зрештою для неї настала урочиста мить. Нарешті тріснуло останнє яйце, промовила мама качка. Вона так довго його висиджувала, що весь пташиний двір уже не міг дочекатися новонародженого. Але як усі здивувалися, коли зі шкарлупи вигулькнула голівка пташеняти. Ой, яке воно гидке, це каченя, вихопилось у матері. Це не моя дитина. Так, сусідко, хтось вас обдурив, підкинув чуже яйце, поспівчувала качці курка. Качка розсердилася, що так довго чекала на маля, а воно вилупилось потворним та ще й було підкидьком, і прогнала бідолашного геть. Тварини, що мешкали на хуторі, тільки схвально закивали головами. І щоб більше не поверталося, додала навздогін мама качка. Та на цьому поневіряння пташеняти не скінчилися. Навіть рідні брати з ненавистю гнали гидке каченя аж до середини ставка, щоб не сміло повертатися. І що мені тепер робити, коли я такий потворний, ридало воно. Хіба я просив, щоб мене хтось висиджував? Навіть білки насміхались з нього і погрожували закидати горіхами. Яке воно мерзенне, почуло каченя. Стріла в саме серце не завдала б такого болю, який воно відчуло від тих слів. Неподалік озера полювали мисливці. Почувши постріли, каченя сховалось в очереті і принишкло там. Воно тремтіло від страху, та навіть мисливський собака погидував його чіпати. Отак і лишилося гидке каченя жити в очереті, всіма покинуте й усім чуже. Незабаром зима принесла з собою сніг та голод. Заклякле від холоду бідолашне маля подалося навмання шукати притулку. Воно дісталось людської хатинки і примостилось на порозі з надією на порятунок. Може, хоч людям я не здамся таким гидким, подумало каченятко. І справді, в тій хатинці мешкала добра бабуся. Який теплий притулок знайшовся у цій господі, які ніжні руки були в господині. Каченя в теплі й доброті перебуло зиму. От тільки лихий господарський кіт дуже йому дошкуляв. Він завжди тишком-нишком стежив за приблудою. Каченя недарма побоювалося. Щойно настала весна, кіт прогнав його з дому. Знову малюк опинився на вулиці, де його обсіли похмурі думки. Як важко знайти щастя в цьому світі. Блукаючи самотою, каченя знайшло занедбану місцинку на березі річки, де було розкидано сміття.
Там воно й жило, забуваючи потрохи про свою потворність, бо навколо не було ані душі, яка могла б йому про це нагадати. Аж ось уранці, коли пташеня мирно спало, його розбудив радісний дитячий гомін. "Ще один з'явився!" – закричався якийсь малюк. "Який же він великий та прекрасний!" "Великий і прекрасний?" – здивувалось каченя і кинулось до води. Про кого це він говорить? Каченя випливло на середину ставка і побачило прегарних білих птахів, які, помітивши його, радо з ним привіталися. Каченя подивилось на своє віддзеркалення і побачило у воді прекрасного лебедя. Він уже не був гидкий та потворний. Саме про нього говорив той малюк, і саме його бігли привітати діти. З того дня все змінилося, ніхто більше не називав його гидким каченям. Адже тепер він був найпрекраснішим з птахів – білим лебедем.